Так, дівчата, буду робити сьо-, е, піріж-, пиріжки, буду робити з капустою. І буду робити зараз тісто для пиріжків. Дивіться, тісто підходить будь під яку начинку. Солодку, гірку, <laughs> кислу, солону, будь-яку начинку. В принципі, дуже все просто і легко. Значить так, беремо ми п'ятсот мілілітрів теплої води. Та у мене ще трошки, щас. Додаємо сюди п'ятдесят грамів борошна. Ой, дріжджів, господи. Дріжджів додаємо. Перемішуємо. Дівчата, п'ятдесят грамів дріжджів. Так, перемішали. І додаємо сюди п'ятсот грамів борошна тепер. Це ми робимо зараз опару. Це опара у нас для тіста. І замішуємо опару. Перемішуємо. І ставимо нашу опару в тепле місце на годинку. Дивіться, яка в мене краса. Я вже тут опар... Так, це в опару ми додаємо сто п'ятдесят грамів цукру. Додаємо дрібку солі. І додаємо борошно. Поступово додаємо борошно. І замішуємо тісто. Опара просто неймовірна. Так, замісили ми ось так, ну приблизно замісили ми отак от тісто. Тепер ми сюди додаємо сто двадцять мілілітрів олії і вмішуємо. Трошки треба постаратися буде, але вмішуємо повністю нашу олію. Ось так от. Треба її вміш-, вмішати в наше тісто.
Так, ну що, дівчатка, дивіться, вимісила я тісто. Дивіться, яка краса в нас. Тепер це тісто ми ще складемо його е, в ємкість нашу. І ще на півгодинки відправляємо в тепло, щоб піднялось наше тісто. Так, дівчата, ну що, наше тісто піднялось. Дивіться, яке воно гарне, яке воно чудове. І тепер будемо ліпити з вами ми пиріжечки. Поверхню змащую олійкою трошечки і викладаємо Ой, наше тісто. Так, дивіться, яке гарне тісто у нас. І отак от відрив... Так. Отак от ми робимо. Кладемо начинку. І отак от чик. І защіпуємо. Дуже гарно защіпується. Дивіться, тісто слухняне, гарне, дивіться. О! Дивіться, яка краса. Так, наші дівчата пиріжечки ми знову ставимо в тепле місце, щоб вони піднялись приблизно на хвилинчик тридцять-сорок, отак от ставимо в тепле місце. У мене вийшло два дека з того тіста. Так, дівчатка, ну що, наші пиріжечки трошки піднялись. Змащуємо наші пиріжечки ми яйцем. Я просто його взбила і все. Нічого не молоко, нічого не додавала, просто взбите яйце. Так, ми змащуємо. І вирішила ще, знаєте, що зробити? Поси, посипати а, присипочку. Тут у мене кінж, е, кунжут і льон. Отак, трошечки. Так, до смаку, щоб було, знаєте. І в духовку сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилинчиків е, ми ставимо. Коротше, до готовності. До готовності. Ось така, бачите, краса у мене. Ой, дівчата, це ж божественна рапсодія, понімаєте? Оце дивіться, яка краса, яка неймовірна краса. Ну що, подивимось, що у нас вийшло. Дивіться, який він м'ягесенький, класний. О, дивіться. Дивіться, яка прелість вийшла. Супер. Мені подобається.